50 тисяч загиблих китоподібних у Чорному морі. Це сонари або гідролокатори, які вражають акустичну систему дельфіна, і він становиться абсолютно сліпим. Коли ми кажемо морський резерват, щоб там був контроль над виловом риби, над тим, щоб зберегти китоподібних, нам кажуть, ні, ви будете заважати ловити рибу. Руслан Стрілець – це міністр, який був, можна сказати, найгіршим. Піару було багато, але реальних дій не було. Дуже багато зникло тварин, тому що навантаження військово-рашистське таке велике, що нема там спокою для них. Цей негідник, який постійно нападає на наш національний парк, на Нижньодністровський, він мріє, щоб були його люди на всіх ділянках. Вони засиділися під час війни. Хай йдуть на схід і полюють там.
Це «Одеське життя», мене звати Діана Федотова. Сьогодні будемо говорити про фауну України, яка зараз переживає безліч викликів. Це і воєнні дії, і кліматичні зміни, а також діяльність людей. Спілкуватимусь з Іваном Русєвим, доктором біологічних наук. Іване, якщо коротко, як саме це впливає на екологію? Чи дійсно з початком повномасштабної війни ситуація змінилася в нашому середовищі? І чи навпаки природа має такі можливості відновлюватися, і це на неї не дуже сильно впливає?
Війна взагалі впливає абсолютно негативно, але є виключення, наприклад, в нашому парку, національному природному парку Тузлівські лимани, завдяки воєнному стану нема полювання, тому для деяких видів тварин це корисно. Вони не відчувають антропогенного навантаження від полювання, від браконьєрства такого. Тому є деякі риси позитивні, але в цілому війна – це жах для всього живого. І ми з початку війни в нашому парку ведемо моніторинг за навколишнім середовищем, особливо за птахами, тому що через наш парк пролітає біля мільйона птахів з Африки на північ і на зворотньому шляху. І ми повинні знати, що насправді стається під впливом війни. Є декілька напрямів цього моніторингу. Ну, перш за все, ми єдиний національний парк в Азово-Чорноморському узбережжі України, який не окупований. Всі наші колеги, парки, національні заповідники в Азово-Чорноморському цьому узбережжі, вони окуповані, там просто жах, там руйнується природа, там люди не можуть знайти собі нормальне життя, деякі просто перейшли на бік ворога. А ми маємо, на щастя, можливість спостерігати. Але нам з 44 кілометрів узбережжя дали всього лише 6 кілометрів військові надали для моніторингу. І ми За цей активний період війни, особливо коли була деокупація острова Зміїного, ми могли кожного дня бувати на узбережжі і рахувати мертвих дельфінів, на жаль.
Про яку кількість зараз йде мова? Я пам'ятаю, що минулого року казали і про 50 тисяч у всьому Чорному морі.
Ми рахували їх на узбережжі, звісно. Я хочу сказати про цифри, які були до війни. Ми на 44 кілометрах узбережжя нараховували 3 тіла дельфінів, які гинули і викидували їх в море. Але ми достеменно знали причини. Вони мали відрізані плавці або сліди сіток на тілі. І ми знали, що це вони гинуть від рибалок або браконьєрів, які ставлять сітки на камбалу калкана. З початком війни на тих 6 кілометрах, які нам надали військові для моніторингу, ми нарахували до моменту деокупації Зміїного, до літа 2022 року, нарахували 52 тіла. Тобто в сотні раз більше ми нарахували на кілометр відстані на узбережжі, ніж до війни. І це, очевидно було те, що впливає війна. Яким чином ми потім почали досліджувати, і в кінці 22-го року ми вирахували таку цифру, як 50 тисяч загиблих китоподібних у Чорному морі. І це пов'язано з трьома причинами. Перше – це сонари або гідролокатори, які вражають акустичну систему дельфіна, і він становиться абсолютно сліпим, він не може ні ловити рибу, ні комунікувати з своїми родинами. І він день за день він худне, втрачає імунну систему, а потім він витрачає жир, який забруднений, тому що Чорне море роками воно забруднено, вони накопичують цей жир, потім використовують його і отруюються. І друга проблема – це віруси, які живуть в здоровому тілі, вони атакують тіло дельфіна, який має низьку імунну систему, і він гине від вірусних проблем. Інша проблема – це бомбардування. Коли дуже багато бомб падало в Чорному морі при деокупації Зміїного, тоді вони теж страждали і гинули. І третє – це розрив мін. Тобто три цих фактора вони привели до того, що в 22-му році було 50 тисяч як мінімум. Але дуже багато було контужених дельфінів, які не помирали одразу, вони там мандрували по морю, а потім рано чи пізно вони це ж гинуть. Тобто цифра дуже велика для маленької популяції трьох видів китоподібних.
До чого це може призвести? Чи є ймовірність повного вимирання?
Є дані, що після воєнний час Другої світової війни було в Чорному морі 2 мільйона китоподібних. 2 мільйони. До цієї війни, рашистської війни, було нараховано 253 тисячі без акваторії Росії. Але якщо врахувати акваторію Чорного моря під Росією, то це біля півмільйона. Тобто їх чисельність була невелика, але кожного року до війни вони гинули десь від 20 до 30 тисяч від сіток браконьєрів або рибалок. І війна зараз створила таку жахливу ситуацію для них, і їх дуже мало. Може 150, може 200 тисяч залишилось.
Якщо вони будуть гинути і не буде ніяких дій з сторони влади, міжнародної спільноти, то вони просто зникнуть. А море, Чорне море та інші океани чи моря без китоподібних – це не живі акваторії, тому що ці тварини, вони є ну, вершиною харчового ланцюга, вони є санітарами моря, і якщо вони не будуть контролювати ситуацію в популяціях різних видів риб, то все буде змінюватися, і рано чи пізно все просто вимре. І ми для того, щоб це не сталося, ми пропонували 2 роки тому вже створити великий морський резерват, ну, після війни, звісно, щоб на цьому резерваті, коли дельфіни мігрують з глибин вод Туреччини, Грузії, окупованого Криму до нас, Північно-Західне Чорне море, вони там розмножуються з березня по жовтень, і там вони могли б мати шанс відтворитися. Але до сих пір це блокується обласною одеською адміністрацією це питання, і ми не можемо це питання вирішити.
Воно блокується, напевно, через те, що типу не на часі, чи з інших причин, вам відомо?
Є два фактори. Один фактор: ми в рамках цього морського резервату хочемо створити реабілітаційний центр для дельфінів на піщаному пересипу озера Сасик. А там обласна адміністрація 4 роки тому запропонувала створити великий п'ятизірковий комплекс туристичний, тобто зруйнувати цей піщаний пересип. І тому це конфлікт інтересів. І інша причина: в Чорному морі дуже багато браконьєрів до війни. Тобто рибалка, який має гроші якісь, він дає $1000 прикордонникам або екоінспекції, або рибінспекції, і вони дають дозвіл на те, щоб ставити велику кількість сіток. До війни було майже 3000 кілометрів сіток, і це ну, шалений тиск на камбалу калкана, звісно, і на дельфінів, вони там гинули. І тому, коли ми кажемо морський резерват, щоб там був контроль над виловом риби, над тим, щоб зберегти китоподібних, нам кажуть: ні, ви будете заважати ловити рибу.
Іване, я читала про те, що Євросоюз висунув певні вимоги щодо розширення національних парків, і чи це може допомогти відновити екосистему і вирішити це питання?
Так, підписуючи ну, в Європейську асоціацію, Україна гарантувала, що ми будемо мати 15% охоронюваних територій. Наразі ми маємо 6,8% від всієї території України. Тобто нам дуже потужно ще потрібно працювати, щоб знайти такі ділянки і довести до 15%. А це ділянки степу, лісу, річок, де постійно йде руйнування. І на фоні війни, коли на Сході дуже багато агроценозів, ну, зруйновано, окуповано, буде такий шалений тиск, щоб ну, відбирати нові території, розорювати їх, щоб економіка розвивалась. Але це не буде працювати, тому що обов'язки дуже такі жорсткі. Якщо ми це не зробимо, то нас ну, просто будуть вважати дикунам. І, звісно, Тузлівські лимани входять в цей пул цих ну, підняття відсотків. Але хочу сказати, що місцева влада, влада обласна, вона дуже, з одної сторони, дуже корумпована, з іншої сторони, вона не розуміє, для чого створювати ці території. Вони думають, що розорювати це краще, там руйнувати десь, захоплювати, це буде сталий розвиток. Ні, цивілізовані країни вже показали, як потрібно розвиватися. Більш того, останніми днями такі шалені потужні зливи в Європі, які підтверджують, що то, що було сотні років тому, коли вони знищували ліси, коли знищували річки, зараз воно відгукується через кліматичні зміни. Якщо ми не збережемо ці 15%, про які каже Європейський Союз, ми теж будемо потерпати постійно від негаразд, від кліматичних збоїв.
Наскільки мені відомо, нещодавно змінили міністра Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. На вашу думку, це реально може допомогти, ось, наприклад, навіть в форматі Тузлівських лиманів? Чи поки що невідомо, в якому напрямку це все буде рухатись?
Руслан Стрілець – це міністр, який був, ну, можна сказати, найгіршим, тому що піару було багато, але реальних дій не було. І ми це відчували. Навіть будучи в Одесі нещодавно, він пішов в Московський патріархат там щось робити, а запросити керівництво національного парку бути там, щоб воно розказало, які є проблеми тут, як їх можна вирішити спільно, він це не захотів. Я не думаю, що щось принципово зміниться, тому що нема комунікації з місцевими осередками громадського суспільства і тими людьми, які реально щось роблять для того, щоб Україна мала цивілізований вигляд. І команда в цілому міністерства, вона не змінилася. Змінився тільки міністр, може зараз зміняться якісь заступники, але я не питаю ілюзії, що щось принципово зміниться. Я надіюсь тільки на те, що ми можемо мати гарантію вступу до Європейського Союзу, де дійсно працюють інструменти, які напрацьовані роками, і вони будуть дуже важливими важелями для того, щоб наші чиновники, ну, використовували ті принципи, які запроваджуються Європейським Союзом.
Будемо сподіватися, що вони хоч якісь важелі мають, і це дійсно вплине і на нашу область, та загалом на Україну.
Щодо інших заповідників, які зараз майже повністю, напевно, зруйновані, вони найближче до Одеської області, це Кінбурнська коса та Асканія-Нова. Скажіть, що відомо, в якому стані вони зараз? Чи є варіанти, що якась велика кількість тварин змогла мігрувати, чи все ж таки ми втратили багато видів червонокнижних тварин?
Кінбурнська коса дуже унікальна така екосистема піщаного пересипу моря, лиману Дніпробузького. І вона унікальна для птахів, тому що там багато цих тварин зупиняються під час міграції. Але з початком повномасштабного вторгнення там настільки потужні були постріли, пожежі, що це як ад для тварин. І там дуже багато зникло тварин, тому що навантаження військово-рашистське таке велике, що нема там спокою для них. І тому ця екосистема парку, вона майже зруйнована пожежами, вибухами, кратерами. І там тільки коли ми доокупуємо, там буде можливість відновити. Що стосується Асканії Нова, це світова перлина, яка створювалася наприкінці 19 століття як унікальний куточок степу, де було показано, що можна і зберігати степ, і хазяйнувати на території, де баланс був. І вона була до останніх днів, до захоплення рашистами, то зараз там просто жахлива ситуація для тварин. Я знаю, що там загинуло сотні сайгаків, які утримувалися в великому вольєрі, 5000-гектарному вольєрі, де вони створювали такий яскравий ландшафт, де було багато туристів, де ми зберігали інші види тварин, дуже рідкісні на планеті. Зараз орки просто знищили часть, там полювали на них, потім вони перевезли в Ростов деяку частину популяції. Там став директором колишній СБУшник з Херсона, він очолює цей Асканію Нову зараз від російської адміністрації. Тому там нема перспектив для тварин в такому сенсі, як було при українській владі. І я сподіваюся тільки на одне, що ми дійсно нація сильних людей, за допомогою Заходу ми зможемо перемогти і зробити там так, як було принаймні до війни.
А наскільки великі шанси, що це вдасться хоча б частково відновити?
Я вважаю, що головне, що Асканія-Нова, та ділянка природна, там 14 гектар унікального заповідного степу, вона поки не розорюється, і супутникові дані показують, що вона в цілому є. Да, тварин становиться менше, але природа має велику силу відновлюватися. Якщо буде можливість там нам бути дотичними до відновлення ближайшим часом, то це не буде великою проблемою. Проблема для китоподібних, для дельфінів, я казав, це дуже потужна така система природня, яка дуже повільно розкручується, тому що дельфіни розмножуються дуже рідко, там одного дають Малечу на рік, статевозрілими становиться на п'ятий, дев'ятий рік, і тут довгий процес. А тут ми зможемо степ не розорено, ми можемо відновити дуже швидко це.
Іван, ви казали про те, що якісь популяції відновлюються, тому що з початком повномасштабної війни там немає цільового відстрілу, але знаємо, що на Одещині були випадки масових нападів. Нібито в серпні була інформація про те, що шакали напали на вівць, 200 плем'яних вівць загинуло, і пастух теж постраждав. Допоможіть зрозуміти, у чому причина, це зміни кліматичні, чи все ж таки тут щось впливає інше?
Тут впливає збій в мізках деяких браконьєрів, чиновників. Ця інформація пішла від колишнього голови Білгород-Дністровської райради Мельниченка Григорія, зятя колишнього губернатора Одеської області Гриневецького. Цей негідник, який постійно нападає на наш національний парк, на Нижньодністровський, він мріє, щоб були його люди на всіх ділянках, і він пустив цю качку поширювати. Ми подали запит в поліцію Роздільнянського району, щоб достеменно дізнатися, був цей випадок чи ні. Нам відповіли, ні, не було такого, ми не знаємо про такий випадок. Якщо поліція не знає, де гинуть 200 овець, причому вівці показані на фотках не в соняшнику, як він пише, вони там загнали вовки і загинули, а десь на якійсь стерні, це просто маячня, я про це писав. Я не вірю цим качкам, тому що я еколог, я 40 років вивчаю природу, я знаю, що там, де є збережені ділянки, там є баланс між хижаками і між жертвами, які там живуть. І тому казати, що шакалів зараз стало більше, ні. В нашому парку ми контролюємо цей процес, ми моніторимо, ми знаємо, що там, де є шакали, там дуже багато різних тварин, особливо птахів. Шакали, вони санітари, як і дельфіни в морі, так і тут шакали санітари природного середовища. Вони виловлюють якусь рибку, яка дуже вяла, і шакал може поймати, якусь птаху, яка захворіла. Це баланс. І якщо цей баланс не підтримувати, то дійсно буде збій. А зараз вони розкручують тему сказу, що вона, ну, цей сказ дуже небезпечний для людини. Дійсно, да, сказ небезпечний, але я працював 30 років в системі особливо моніторингу особливо небезпечних інфекцій в Одесі, в протичумному інституті. Я знаю на цьому дуже, дуже фахово. І тому я можу стверджувати, що це просто блеф, то, що зараз вони пишуть. І у них руки просто чешуться, вони хочуть полювати. Вони засиділися під час війни. Хай йдуть на схід і полюють там.
Іване, а можете загалом, по суті, резюмувати, як всі ці наслідки і людська діяльність, і військові дії, і кліматичні зміни можуть масштабно вплинути на Україну?
Війна, яка зараз йде вже майже третій рік, вона Ну, зруйнувала природний баланс на майже 40% цих природних територій на сході, на півдні. І тому відновлення цих екосистемних ділянок буде, ну, нелегким. Потім велике забруднення, хімічне забруднення, нафтове забруднення, ці важкі метали, де є в кратерах всіх цих вибухів, це теж буде впливати довгим процесом на стабільність розвитку той чи іншої екосистеми. І без допомоги Заходу в відновленні цих територій, в домінуванні буде дуже важко нам, і ми можемо втратити деякі унікальні ділянки. Ну, наприклад, в нашому парку ми маємо 1/3 ділянок лиманів, де падало там сотні всяких бомб, і вони не детонували. Що з ними робити, ніхто не знає. Там люди будуть ходити, купатися, там тварини, і тут потрібно щось робити. Так і на інших, на тисячі ділянках таких. І ми, міністерство зараз працює над тим, як після воєнний час разом творити це відновлення, тому що воно важливо не тільки для України, важливо для Європи, для світу, тому що багато тварин, багато інших видів, вони, ну, зникають, і потрібно їх зберегти як генетичний наслідок, як генетичне надбання всієї цивілізації. Тому це наше спільне завдання.
Іване, дуже дякую і за ту інформацію, яку надали, і за те, що розвіяли чутки. Спілкувалися сьогодні з Іваном Русєвим, доктором біологічних наук. Це «Одеське життя». Підписуйтесь, ставте лайки та поширюйте це відео.